Порядок дій поліцейських та громадян під час перевірки і огляду транспортного засобу учасників дорожнього руху. Відео містить суто рекомендаційний характер задля забезпечення особистої безпеки поліцейських під час виконання ними службових завдань. При проходженні блокпоста водій повинен за п'ятдесят метрів до блокпоста зменшити швидкість автомобіля, завчасно приготувати документи для перевірки, у нічний час вимкнути фари, увімкнути аварійне світло та світло в салоні автомобіля, не вести відеофотозйомку, опустити бокове скло транспортного засобу. Поліцейський, переконавшись, що водій виконав всі вимоги, подає сигнал та запускає авто на блокпост. При проїзді контрольно-пропускного пункту водій зупиняється перед знаком триста сорок один П Д Р України «Стоп-контроль» та за вказівкою уповноваженої особи продовжує рух у вказаному напрямку для подальшої перевірки.
Доброго дня, капітан поліції Іванов.
Доброго дня.
Опустіть, будь ласка, бокове водійське скло, вімкніть сигнал аварійної зупинки автомобіля і направляйтеся до кишені для подальшого огляду транспортного засобу.
Як скажете, добре.
Дотримуючись заходів особистої безпеки, поліцейські підходять до транспортного засобу, попередньо розподіливши свої ролі. Поліцейський контакту підходить та розташовується біля середньої стійки водія та веде діалог з особою. В цей час поліцейське перекриття розташовується з іншого боку авто біля задньої стійки задля того, щоб мати ширший кут огляду салону.
Добрий день.
Добрий день.
Вимкніть двигун. Будь ласка, залишайтеся на своїх місцях, водій та пасажири. Тримайте руки на видному місці та не робіть зайвих рухів. Без дозволу не відкривайте двері.
Як скажете.
Водій, надайте документ, який посвідчує вашу особу у розгорнутому стані.
Ось тримайте.
Назвіть ваші пріз- прізвище, ім'я та по батькові.
Дмитров Анатолій Миколайович.
Повна дата народження.
нуль друге десяте тисяча дев'ятсот дев'яностий рік.
Місце реєстрації.
Місто Миколаїв, вулиця Перекопська, двадцять чотири, е, квартира е, п'ятдесят два.
Добре. Водій, надайте е, посвідчення водія та реєстраційний документ на транспортний засіб. Добре, тримайте. Пасажир, придивіть документ, який посвідчує вашу особу.
Передай, будь ласка.
Продублюйте ваші дані.
Дмитрова Олена Миколаївна, нуль другого десятого тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження.
Для перевірки поліцейський також може використати мобільний застосунок «Дія», де у цифровому форматі міститься паспорт громадянина України у форматі ай ді-картки, посвідчення водія та реєстраційний документ на транспортний засіб, що перевіряється.
Водій, відчиніть бардачок та витягніть все зайве.
Та там тільки один непотріб.
Добре. Тепер повільно відкрийте двері та вийдіть із автомобіля.
У разі наявності підстав, підозрілої поведінки, сильної знервованості, виявлення підозрілих речей тощо, старший наряду може прийняти рішення про проведення поверхневої перевірки водія та пасажирів, відповідно до статті тридцять четвертої Закону України про Національну поліцію.
Відчиніть задні дверцята. Добре. Водій, тепер повільно відчиніть багажне відділення та зробіть крок вправо.
Ось, будь ласка.
Що у валізі?
Одяг, е, деякі речі з побуту, нічого такого.
Придивіть, будь ласка, вміст на перевірку.
Зараз, добре.
Дякую, можете закривати. Вибачте за незручності. Ви ж розумієте, ми це робимо задля загальної безпеки.
Ми все розуміємо, дякуємо.
По завершенню огляду не буде зайвим побажати доброї дороги та мирного неба над головою, адже підтримка людям у такий час вкрай важлива.